Скажи мені чесно, ти теж вважаєш, що після 45 років схуднути неможливо, що метаболізм уповільнився назавжди, а тіло вже не слухається? Вітаю! Мене звати Олена, і я тренер марафонів стрункості та краси. Мені 49. Так от, хочу тобі сказати, що це міф. Дивись, це Лада. Їй 58 років. Вона скинула мінус 4 кілограма за тиждень. Це Яна, 48 років, мінус 4,2 кілограма. Це Альона, 50 років, мінус 2,8 кілограма та 17 сантиметрів по об'ємах. Всі вони прийшли до мене зі сльозами та вірою в те, що в їхньому віці нічого вже не змінити. Але змінилося і швидше, ніж вони думали. Без шкоди для здоров'я, без голодування та виснажливих тренувань. Лише за тиждень вони побачили свій результат по вазі. Секрет у тому, що після 45 років потрібен не жорсткий голод, а грамотний підхід, в якому поєднується харчування і біодобавки, завдяки чому нормалізується метаболізм, прискорюється розщеплення жирів, відновлюється гормональний фон. Ось три ключові правила, завдяки яким ти зможеш скинути зайві кілограми. Перше. Починай день зі склянки теплої, біодоступної, слаболужної та слабомінералізованої води. Випивай не менше 650 мл натщесерце. Друге, у кожен прийом їжі обирай тільки один вид білку і додавай овочі. Не змішуй різні види білка. Це може бути або яйце, або риба, або м'ясо. Третє. Обов'язково рухайся, без руху нічого не буде. Ходи щодня 10 тисяч кроків. А тепер головне. Я запрошую тебе на безкоштовний тижневий марафон стрункості, де ти зможеш схуднути на 3-5 кілограмів без шкоди для здоров'я. Навчився готувати тільки ті страви, які дають енергію, а не складки жиру на животі. Важливо, марафон безкоштовний, але продукти харчування та нутрицевтики потрібно буде придбати самостійно за списком, який я дам. Тобі не доведеться нічого вигадувати. Вже є готовий раціон, є список необхідних нутрицевтиків, є схема прийому жироспалювачів і щоденна підтримка та супровід у телеграм-каналі. Перші п'ятеро, хто залишить коментар «Хочу на марафон», отримають мою персональну консультацію безкоштовно, плюс список нутрицевтиків зі знижкою мінус 20%. Пиши зараз, поки є місця. Став лайк, якщо віриш, що тіло може змінюватися в будь-якому віці. І підписуйся, щоб не пропустити старт наступного потоку.